Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в мою ігру. Я вам покажу мою ігру і грайте в неї ПЖ. Шукаємо. Оце Chicken Event, то це воно було давно ще поки що. Ось. Зайшли. Тут е, буде система магазина. Тут, е, перше, це лобі. Тут я забув поміняти статую. Ну і тут така кімнатка, де можна отримати спеціальний сорт, е, меч. Тут е, зона тренування. Тут наш ворог, з яким ми можемо битися. Якщо ви послухаєте, то тут е, звуки всякі старі. Повернулися. Тепер йдемо на арену. Тут наша обична арена. Тут можна битися з гравцями. А тут велика вже арена. Тут можна битися з багато гравцями. А там домик, в якому є обичний меч. Тут лідерборд дві тисячі шістнадцятого року. Тут чат такий, але він не працює. А тут бейджики. Я не зміг робити бейджики, так що я свої зробив. Йдемо на класичний світ. Така карта. Це тут арена, а там в будки давайте підемо. Що там? І подивимося, що там. Зайшли. Джейсон. Він нам показує, що у нього маленький подарунок там наверху. Зайшли. Опа, мачет. Прикольна оружка. Пішли тепер. Що буде, якщо ми сп... А! О, ні. Ми здохли. Але і так пофіг. Йдемо на арену знову. А тут можна подивитися, що це. Тут які люди грали в це. Мій друг. Мій друг. Ну, багато друзів. Хтось ще знайшов мою гру. Не знаю як. Тепер на ту карту.
Ось тут вода. Я називаю цю карту райська карта. Йдемо назад і тепер йдемо на ту карту. Тут всяка там карта. Така карта, якщо ви впадете в лаву, то ви помрете, звісно ж. Там мій е, друг вилазить з вулкана. Тут всяка така штучка, яка мала бути. Але я її ставив. Я її потім приберу. Якщо ви хочете, то можете подивитися щось. Тепер пішли до іншої карти. Отої карти десь там. Вона прикольна. Вона мала бути в одному евенті, але евент був скасований. Ой. Ось така. Да ну блін. Ось така карта. Чорт. Якийсь баг у нас. Тут а, є така гліч карта, і там можна всяке там знайти. Тепер йдемо назад. Йдемо до останньої карти. Давай ресетнемося. Сюди. І тепер йдемо туди. На оцю велику карту. Ось. Тут у нас є багато мечів. Там меч. Ну, везде мечі. Тут можна битися. Ну, це, ця гра була зроблена через fight, е, через Sword Fight on the Heights. І тепер я додав цю карту Sword Fight on the Heights. Повертаємося. Ось. Тепер ми будемо дивитися адмінку.
Подивіться. Це перше, щоб писати на всі сервера або на цей сервер. Тепер бан. Ну, це буде бан е, команда. Тут немає поки що гравців, так що я себе не буду банити. І тепер. Зараз. Я вже забувся, як ця команда називається. Ні, блін. Вибачте. Ось. Тут мало спавнуватися торнадо, але воно не спавнується. І тепер. Ну, це все. Всі пока.